Привіт! І всіх з початком зими. В листопаді трапилось багато чого цікавого. Наприклад.
Віка, я тобі кави приніс.
Ух ти, дякую.
Все, як ти любиш, з корицею, з шоколадом. Слухай, а ти все ж мене вибачиш за те, що я видалив всі файли з Могиловнін?
Ну, я про це думаю. А поки можеш піти купити мені кексик.
Добре, зараз.
Шоколадний.
Віка, досить пригадувати перший курс. Ми в студії.
<clears throat> Да, про що це я? А, всі ми пам'ятаємо початок свого навчання в Могилянці, правда ж?
Так, прекрасні були часи.
Ага, не досипаєш.
Не можеш знайти потрібну аудиторію.
Пишеш таємні зізнання квіту.
У мене такого не було.
У мене теж не було, це фрешки розказували. О, і до речі, у нас тут сюжет про вечір знайомств, в якому першокурсники традиційно презентували себе.
Від Антона Герасимова. Зізнання квіту.
На вечір знайомств прийшло панство зі всього університету. Хтось для того, щоб посидіти, хтось скучив за друзями у Фейсбуці, ну а дехто просто прийшов похавати. Вечір знайомств – це театрально-гумористично, танцювально, співочо.
Злі язики говорять, Могилянка вже не та.
Не та, не та Могилянка, а ну скажи це ще раз, давай, падло, скажи це ще раз.
І зникнеш на віка, ми тотальна літа, гординя
Стоп, а це ще що таке?
Чувак, это рэпчик.
ФСНДС, ФСНДС, ФСН, ФСН, ФСНС, я.
Фреші з кожного факультету уявили себе в ролі героїв улюблених кінофільмів і підготували відповідний виступ. Наприклад, економісти вирішили зіграти на популярності серіалу «Гра престолів».
Ой, Серсея, я знаю, що він названня.
А ФСНСТ тривожним дзвінком нагадали, що наближається сесія. Ну а правники не заморочувались і обрали класику.
Тільки б не Ворзель, тільки б не Ворзель, будь ласка.
Цікаво. Ти не хочеш на Ворзель?
Далі була пародія на «Титанік» від природничників, ФГН видали щось сюрреалістичне про пекло, а інформатики спробували себе у ролі Білосніжки та семи гномів. Ну, хоча правильніше було б сказати Білосніжок і сім гномих. Ну, якось так. Наприкінці концерту виступив Юрій Векленко з репом про Могилянку.
Що? Опять?
Могилянка вже не та. Але є КМЦ, лишився я, щоб зачитати вам про це.
З фрешами познайомились Антон Герасимов, Еліна Сардалова і та Могилянка.
Могилянка ще та!
Це ж не буде вважатися лайкою?
Та не хвилюйся, я впевнена, що ні.
Ну, дивись. Отже, 10 листопада під Верховною Радою пройшла акція під гаслом «Don't fuck with...»
Лесь, не матюкайся в кадрі.
10 листопада перед Верховною Радою проходив мітинг на підтримку 10 законів для євроінтеграції, за які депутати зафейлили проголосувати раніше. Акцію організували.
І тут нема організації. Просто громадяни зібралися і організували мітинг.
А навіщо?
Тому що, в принципі, наші обранці трошки нас вже підзаїбали.
Аргумент зараховано.
I want to break free. I want to break free. I want to break free from...
І як такий фан міг обійтися без могилянців? Ні, це не вони. І це не вони. А ось вони де.
Нормальна річ для всіх розвинених країн, де люди мають якісь вимоги, і вони їх доносять просто до тих, хто вирішує.
Я взагалі вважаю, що їх треба якнайменше скоротити, бо нам стільки депутатів не потрібно.
Ми дуже розчаровані, що Верховна Рада, ті, хто сидять в Верховній Раді, насправді не роблять свою роботу.
А наперед хто буде ходити?
Вибачте, пані Мальцева, я хотів до вас на лекцію прийти.
Разом з протестувальниками прогулювала Наталка Роб та Еліна Сардалова для «Та Могилянка». І ось чим все закінчилось.
Програму з візової лібералізації парламентарі на вівторок виконали, але це не означає, що тепер українцям можна без перешкод перетинати кордон.
Таки здобули.
Віка, перед наступним сюжетом тобі краще вийти.
Ти мене що, виганяєш?
Ну правда, ну ти не захочеш цього бачити.
Зовсім знахабнів. Не смій мені вказувати, що робити. Тут я продюсер, я головна, я вирішую.
Там буде кров.
Я виходжу.
Дві швидкі на території другого плацу. Ні, тут, на щастя, нікому не стало погано. Сьогодні тут просто будуть здавати кров, і я це робитиму вперше.
Поздравляю, 9,5 литров. Молодец.
I'm bleeding out for you, for you.
Насправді здати кров не складно, якщо ви здорові, повнолітні та бажано тверезі. Про все інше на Могилянському дні донора подбали організатори. Їм не вперше.
На минулому тижні в КМДА ми, наприклад, проводили вперше. Ну, там класно, там так все помпезно, така колонна зала, красиво дуже. Ну, правда, людей було дуже мало, не порівняння з могилянцями, могилянці найактивніші. Дуже класно, що можна повчитися збирати кошти або хоча б от воду і шоколадки, як цього разу.
А ще це корисно, почесно і дає право на законний прогул. Та все ж ми спитали в могилянців, що їх надихнуло стати донорами.
Одногрупниця, вона вже не вперше стає.
Ну, там у мене довга історія, ну, не знаю, просто захотілося допомогти людям.
Як на мене, це просто правильне рішення прийти і здати кров, так оскільки є люди, які її потребують.
Окей, а по-чесному?
Чесно, мене друг підбив.
А мене, до речі, теж, блін, страшно якось і в голові щось паморочиться.
У мене темніє
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милі, щоб лани широкополі.
А не скигли від 400 мл ще ніхто не помирав.
Добре. Ні, поки полежу, я запишу зараз стендапчик і встану.
Лесь, а що ти робиш?
Та от передивляюся фото з балу маскараду. Дуже хочу знайти одну дівчину.
Яку дівчину?
Та якби ж я знав, то вже знайшов. Уявляєш, ми танцювали весь вечір, а я так і не дізнався, як її звати.
Ну, але щось ти з неї запам'ятав?
Ну, так, струнка, висока, білявка, з червоною сукнею.
Більш нічого не запам'яталось?
Ні. Хіба срібна маска.
От така маска. А сукня, до речі, була коралова.
То ти її знаєш. То знаєш чи ні?
Ой, дивись, можна сюди вийти з тої дирки. О, можна туди уйти, в ту дирку. Я типа така. Так часто в житті не вистачає загадок, але сьогодні особливий день.
В аристократії всі закривали тільки, очі. Це було так, для галочки більше. Але насправді маскаради пішли ще з Древнього Риму. І вони закривали повністю обличчя, щоб всі їхні, так скажемо, печерні події ніхто не знав, хто це був.
Ну-ну, хочу побачити, як це в тебе вийде.
Запросили цих грішників. Але чудово танцюють.
Бал благодійний. Всі кошти, які ми тут збираємо, ми збираємо на допомогу могилянцям, одній з студенток Могилянки, яка потребує коштів на діагностику одного захворювання.
Як ваше враження?
Дуже гарно, особливо від Катерини Струмочок.
Неочікувано, можна сказати.
Так.
І от коли студенти вже розслабилися та звикли до навчання, коли вже начебто нічого було боятися і хата у Львові на Новий рік уже була заброньована, темними, темними коридорами, з голосом, як у Воланда, а посмішкою, як у Берії, темними коридорами бібліотек суне вона. Сесія! Та чого ти? Це ж казка. А Могилянка та, допоки ми не боїмося труднощів. Тебе вже на слово fuck має бути, ти вже що там, що ти, блядь, сказав, сюди нам? Там буде кров. Чи ти приунив?
Давай я йому в морду дам і все.
Антон, ми ж хотіли, щоб була кров в кадрі.
Смерть! Дайте нам смерть! Понімаєте, я з тим зі Львова уже який 11-й випуск, да?
Так вот, кого таке губуть? Ти губуть ще не була в Львові, не чула, як там говорять. Що робить?
Ну, блін, він мене постійно обламує, в мене вже закінчились фейспалми.
Я почув. Ну ти і знаєш, да?
Угу. За що, шановні глядачі, мені цей мужик? От, а він от, оце ось.